Ну що, друзі, всім привіт! Це нова серія на каналі. Ми опять же ремонтуємо тачки. Зараз у нас на ремонті така тачечка Audi сто. Це третій кузов, універсал. Ось така машинка. По ній має замінюватись насос гідропідсилювача керма, також пильник на рульовій рейці, е, також ручки на дверях. Ось ці дверні ручки, тому що вони не працюють. На даній автомобілі встановлений двигун два і три А А Р на К Е Motronic. Ось такий інжектор. Ось така аудюшка в дуже файному стані. По кузову взагалі. Мені кажеться, ці машини просто невбиваємі. Салончик також в досить непоганому стані. Взагалі, ну, машинка не вбита, доглянута. Тут у нас інший насос гідропідсилювача. Такий. Зараз його Олег буде сюди встановлювати, в цю Audi. Рома регулює клапана на своїй копійці. Теж чуть-чуть узати її. Зараз поставимо сюди освітлення, тому що тут трошки темно. О, вона тяжка. Ні, ну мені іменно мені такі тачки нравляться дуже. От це взагалі, це панорама просто. Це задня кришка багажника, от тут скло. Це взагалі класно. Ну реально чітка тачка. Іменно на ті роки це взагалі танк тачка просто.
Знімаємо кришку, блядь, щоб доступ був до цього, до болтів.
Да, зараз Олег знімає кришку, щоб зняти насос підсилювач.
Я крутитися не хочу.
Так що погнали підсйомчики.
Коротше, хлопці, зісту... зіштовхнулися ми з такою проблемою. Тут е... ці дірки більші йдуть.
А тут більше болти не запхаєш.
Тому що тут перенарізували по ходу різьбу. От. Тут різьба, от тут менша різьба, тут більше. І тут більше. А тут ось така різьба. Ну, взагалі менша в рази. Тобто треба або сверліти тут у шківовий, підбирати болти, скоріше за все. Да, треба буде шків сверліти. І хіба так ставити.
Тут ще мелка різьба.
М-да. Підбирай болти, якщо знайдемо болти, то будемо сверліти. Да, звісно, проблемка. Ну, нічого, ця проблемка рішається. Е, ну що, хлопці, Олег поїхав за болтами до того насоса гідропідсилювача. Е, Рома теж поїхав за запчастинами до цієї копійки. Тут на ремонт заїхала ось така машинка. Fiat Scudo. Чи це Citroen Jumpy? Чекайте, зараз точно скажу. Це Jumpy. Jumpy, Jumpy, Citroen Jumpy. Ну, воно все однакове. Що Scudo, що Jumpy. Тут у нім проблема по цій релюшці. Перше. А друге буде заміна радіатора. Радіатора охолодження антифризу. Ця релюшка у нас головне, робить головне управління в цій машині, управляє паливним насосом, управляє форсунками, ну, питанням на форсунки і на паливний насос. І без неї машина взагалі навіть не заводиться, не запускається. Тут по ній була така проблема, згоріли дорожки, тому що контакти були окислені, я то пропаяв всі дорожки і вже замастив солідольчиком, щоб воно більше там не закисало і не горіло. Ось така релюшечка. Тут навіть це сплавилось, згоріло було пластик цей. То зараз ми це заклеїмо, тому що ця релюшка коштує мінімум п'ятдесят доларів. Ну, а із-за такої мелочної проблеми, то немає смислу її купувати, легше це все пропаяти. Тож зараз ми її зробимо. І далі Олег буде складати ось цю аудюшку. Купили інші болти, але не вийшло це зробити, того що ну, вони тут тупо не стають. Це колхоз, це колхоз дикий буде. Просто, ну, ось. Ось така фігня. Вони навіть сюди не влазять. І воно не стає. І ми вирішили просто взяти, випресувати зі старого гура нормальний флянець. Ось ми його випресували, у нас є прес.
І вирішили випресувати з нового гура. Е, коли його випресовували, лопло вухо одне. Ми взяли, підпилили болгарочкою. Ну, воно все рівно не хороше. І в будь-якому випадку ми б його не ставили, бо тут спорчена різьба. Так що зараз нагріваємо цей флянець зі старого гура, запресовуємо на новий і ставимо на машину. Ми вже посадили на гарячу флянець цей, вже закрутили шківок. Зараз буде шків обжиматися і буде гур установлюватись.
Закрутили.
Коротше, хлопці, гур уже стоїть.
Йдемо пробувати кататися.
Да, йдемо пробувати кататися. Чуєш, та є якісь документи на цю машину?
Що що?
Є якісь хоч документи на цю машину? Що це?
Я забув, що тут на ліве тормозить, бля.
А, блін. А, ще до тормозів глянути, да? Треба що?
Ага. Ні, руль крутиться легко.
А ну трапне. На два і три. Я мастив п'ять циліндрів вообще. А ну, зараз. Ні, ні, зараз фура, фура. А ну нажми. Оце, блін, машина. п'ять циліндрів чувствується. Аудюшка готова. Олег вже зібрав, прокачав гур, замінив пильничок на гурі, також замінив ручки. Ця машинка вже готова. Зараз вирушаємо на тест-драйв. І якщо все нормально, то вже віддамо людині цю машинку. Е, ну що, друзі, Audi соточка вже готова. Е, аудюху ту ми віддали, вона вже відремонтована, все класно. А зараз у нас на ремонті вже нова тачка інша. Ну як на ремонті? Це по суті не ремонт, а конструктор. Ось така машинка з такими запчастинами. Volkswagen T п'ять. Вся розібрана після покраски. Вона стояла, напевно, півроку десь. І зараз ми її будемо збирати.
Вся викрашена. Тут купа запчастин просто. Конструктор реально. Плюс тут не працює світло. Зараз я буду дивитись до світла. Вже витягнув діагностику, зараз буду, зараз буду підключатись. У нас тут робота кипить. Я розібрав тут блок предохранителів. Перевіряв всі предохранителі. Тут у нас виявлена проблема по ось цим переключателю. Ось переключатель світла. І він у нас, скоріше за все, несправний. Не скоріше за все, а таки він у нас несправний. Тому що я його прозвонюю мультиметром, він не дзвониться. Я взяв, підключив мультиметр в режим амперметра, виставив на десять ампер. Демонструю вам. Е, знайшов розпіновку ось на цю фішку. Тут у нас виходить плюс звідси. Беремо голочку, підключаємо і ось, як бачимо, є у нас підсвітка. Тобто проблема в цім переключателю. нуль сорок два, нуль сорок п'ять ампера. Ток потреблення. Тобто проблема у нас в цім блоці переключателя. Е, зараз будемо шукати інший такий блок. Тут Олег вже складає, проводить проводку в дверку, складає карти. Коротше, робота йде.
Ну що, хлопці, тачка готова. Вже зібрана, все зібране. Зараз відженемо її на моєчку, змиємо і будемо віддавати власникові тешечку. Так що на цім наше відео закінчується. Підписуйтесь на наш канал, ставте пальці вверх, пальці вниз, ну а далі буде цікавіше.